Буду підсумовувати такий тиждень візиту в Сполучені Штати президента Володимира Зеленського. Говорити є дуже багато про що. І розпочну я, звісно, з основних новин цього дня. Я зараз у Нью-Йорку, де кілька годин тому закінчилася зустріч президента України Володимира Зеленського із кандидатом у президенти на пост президента Сполучених Штатів Дональдом Трампом, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп, тут варто зазначити. І зустріч відбувалася, як повідомляє українська делегація, годину. Годину обидвоє учасників зустрічі обговорювали питання. Потім вони вийшли на таку підсумкову прес-конференцію для телеканалу Fox News. Я була присутня на цій зустрічі. Спочатку вони обидвоє вийшли. Не на зустрічі, перед зустрічю у них була там спілкування з пресою, і вони там потиснули один одному руки. Я була на цьому дійстві присутня і скажу, що спочатку вони обидвоє дали вступне таке слово, а потім журналісти поставили питання, очікування від цієї зустрічі. І Дональд Трамп ще тоді, як і завжди, він говорить про справедливий мир, про те, що Україні потрібен мир. І він дуже говорив ще також і про президента Зеленського. Після цієї зустрічі вони обидвоє дали, як я вже говорила, прес-конференцію, поспілкувалися з журналістами видання Fox News, де Дональд Трамп сказав, що Україні потрібен справедливий мир в найшвидший час. Він багато говорив про те, що мир повинен бути справедливий. Він кілька разів повторював слово «справедливість» і про справедливий мир, і говорив про те, що він має бути цей мир якнайшвидше. Як і завжди на своїх передвиборчих мітингах він говорить про те, що він знає Путіна і знає, як з Путіним говорити. А наш президент Володимир Зеленський на цій такій підсумковій зустрічі з журналістами запросив Дональда Трампа в Україну, на що Дональд Трамп сказав «I will», тобто він приїде, і сказав, яка чудова наша Україна, і він захоплюється людьми тощо. Якщо повертатися до їхньої такої спілкування з журналістами перед цією зустрічю, то Дональд Трамп сказав, що сьогодні президент України Володимир Зеленський переживає найгірші часи, і він стикається з дуже такими великими труднощами. Давайте послухаємо частинку, як це було.
Ви знаєте, для танго потрібні двоє, і ми це зробимо. У нас сьогодні буде гарна зустріч. І я думаю, що той факт, що ми навіть сьогодні разом, є дуже хорошим знаком. І сподіваюся, ми матимемо гарну перемогу, тому що виграє інша сторона. Ми маємо хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що якщо ми виграємо, то ми вирішимо це дуже швидко і дуже добре. Я дійсно вважаю, що ми вирішимо це питання. Тоді у президента буде більше хороших стосунків.
І тут був дуже важливий такий знаковий момент, коли Дональд Трамп говорить про те, що він знає Володимира Путіна, президента країни-агресорки Росії. Президент України у відповідь сказав, що стосунки із президентом України будуть кращими, і це був такий знаковий момент, про який говорять усі ЗМІ, про це написали. Якщо повертатися взагалі до візиту президента України Володимира Зеленського у Сполучені Штати, то вчора, до прикладу, це такий тижневий візит. Вчора, до прикладу, Володимир Зеленський зустрічався із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Він, зокрема, у Білому домі представив план миру, з яким він приїхав власне до Сполучених Штатів. Він цей план миру представив також і віце-президентці Камалі Харріс, яка зараз також є кандидаткою у президенти від Демократичної партії. Вона і вони обидвоє після своїх зустрічей дали такі теж невеликі ремарки, про що домовилися і що говорили. Якщо говорити спочатку про зустріч з Дональдом Трампом, то Дональд Трамп говорив про те, що Росія в Україні це не може бути, і Сполучені Штати будуть підтримувати Україну в боротьбі у війні також. А Камала Гарріс своєю чергою сказала, що підтримувати Україну нині є стратегічним планом Сполучених Штатів. Почуємо, як це було.
So then, the United States supports Ukraine.
Сполучені Штати підтримують Україну не з благодійності, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Ми і надалі надаватимемо допомогу у сфері безпеки, необхідну Україні для досягнення успіху на полі бою. Нічого про закінчення цієї війни не можна вирішити без України, проте у моїй країні є ті, хто натомість змушуватиме Україну відмовитися від значної частини своєї суверенної території, вимагатиме від неї прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових зв'язків з іншими країнами. Ці пропозиції звучать подібно до пропозицій Путіна, але це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції. Це небезпечно і неприйнятно.
Right now, we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
Зараз ми маємо посилити позицію України на полі бою. Також ми сподіваємося допомогти Україні досягти успіху в довгостроковій перспективі. Маємо підтримувати Україну на її шляху до членства в ЄС і НАТО. Ми повинні забезпечити Києву достатні можливості для захисту від майбутньої російської агресії. Ми підтримаємо Україну зараз і в майбутньому. Скажу чітко, Росія не переможе у війні. Росія в Україні не запанує, Україна переможе, і ми продовжуватимемо підтримувати вас на кожному кроці.
Future.
Саме так, Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів, під час зустрічі із президентом Зеленським говорив про важливість продовження підтримки і про стратегію Сполучених Штатів підтримки України. Що говорити, знову ж таки, повертатися до цілого цього великого візиту нашого очільника держави до Сполучених Штатів, то, звісно, приїжджав президент України на Генасамблею ООН, де він виступав у середу. І у середу був його такий основний виступ, він взяв участь у генеральних дебатах, де він багато говорив і про те, що він почав свою промову якраз із ймовірного вибуху на Запорізькій атомній електростанції, яка нині під російською окупацією. Це було досить влучно, оскільки воно було співзвучне із всією Генеральною асамблеєю, основною темою якої якраз була ядерна безпека у світі. Тут важливо сказати, що окрім того, президент говорив також і про електричні системи в Україні, про безпеку, і почуємо шматок його розмови також.
Росія продовжує атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Наразі РФ знищила усю нашу теплорозподільчу та теплогенераційну інфраструктуру, і потенційно мільйони українців можуть залишитися без тепла взимку. Саме цього прагне Путін.
Виступав Володимир Зеленський, президент України, також і в Раді безпеки ООН. Це було засідання, присвячене якраз безпеці України, і українська делегація, зокрема, називала це засідання дуже змістовним і дуже, дуже, дуже вдалим для України. Щойно з'явилася теж інформація від президента України Володимира Зеленського. На своїх офіційних телеканалах він назвав дуже змістовною зустріч із Дональдом Трампом, яка відбулася наприкінці візиту його чи президента до Сполучених Штатів, президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Тут також я би ще хотіла сказати, що розпочав свій візит Володимир Зеленський із відвідування артилерійського заводу в Пенсильванії. І ці відвідини спричинили такий невеликий скандал та конфлікт, оскільки спікер Палати представників Майк Джонсон закликав після цього візиту президента України звільнити посла в Україні Оксану Маркарову, оскільки вона зробила цей і організувала цей візит. І цей візит, це, так, я за словами спікера Джонсона, це є так зване як втручання України у вибори Сполучених Штатів. Поки цю історію не коментувала офіційно українська сторона, але є коментари із сторони Білого дому, і в Білому домі вчора на брифінгу сказали про те, що І не тільки з демократами зустрічався президент, а президент України Володимир Зеленський літом зустрічався, до прикладу, в Ютані із республіканцями, що теж такий важливий момент. Будемо слідкувати і буду слідкувати я за всіма новинами із Сполучених Штатів. Уляна Бойчук для Новини.LIVE. А поки передаю слово студії. Студії, вам слово.